Успішною ми маємо на увазі щасливу, ментально здорову, тобто це людина, в якої всі її потреби, духовні, ментальні, фізичні, вони в порядку, вони всі на місці. Вона може задовольнити ці потреби. І духовний вчитель каже таку формулу, що по-справжньому успішна людина – це людина, коли її потреби задовольняються можливостями. Тобто, коли завжди це співпадає. Подумайте, чи не хотіли б ви так? Мені здається, ну тільки просто мазохіст скаже, що ні, я цього не хочу. Але для того, щоб потреби зустріли можливості, треба зрозуміти також свої потреби. І для цього, ну, по-перше, це дуже гарна новина, нам, в принципі, нічого не потрібно.